На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 18 червня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Рекрутинговий центр Міністерства оборони України відкрили на Прикарпатті.
Ми за безпеку наших військових.
Як психологи радять спілкуватися із військовими?
На перше місце все-таки виходить людський фактор. Тобто людяність ніхто не відміняв.
У Королівці відбувся фінал чемпіонату України з футболу серед ветеранів.
Це є приклад для нашого юного покоління.
Про це та інше детальніше у випуску. Коломийська громада втратила захисників Любомира Фудаля та Андрія Батуру. Скорботна звістка надійшла до нашої громади. Андрій Батура – молодший сержант, командир розвідувального відділення 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, загинув у травні 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Любомир Фудаль – солдат 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Вірний військовій присязі, помер у госпіталі 15 червня. Рекрутинговий центр Міністерства оборони України відкрили на Прикарпатті. Розмістили його у Івано-Франківському ЦНАПі. Це уже 24-й осередок такого формату в Україні. Центр рекрутингу в обласному центрі працюватиме 5 днів на тиждень з 9 до 17 години, у п'ятницю до 16.
Краще воює вмотивована армія. На цьому наголошують представники влади та військових, відкриваючи рекрутинговий центр Міністерства оборони України в самісінькому центрі Івано-Франківська у ЦНАПі.
ЦНАП Івано-Франківська завжди входить в трійку найкращих ЦНАПів України по всіх опитуваннях. Тому ми вирішили, що саме тут має бути рекрутинговий центр. Зрештою, тут і потрохи він уже був, тому що, пригадуєте, третя штурмова бригада, інші бригади здійснювали роз'яснену роботу і рекрутинг саме в цьому приміщенні. Зважаючи на те, що був офіційний лист від Міністерства оборони про те, що такі рекрутингові центри відкриваються по різних областях, містах, ми ухвалили рішення, що саме тут відкривається рекрутинговий центр.
Тут не роздають повістки. В центрі можна дізнатися про сили оборони, розповідає Олексій Бержевець, уповноважений Міністерства оборони України з рекрутингу.
Наші рекрутерки пояснюють, які є вакансії, які є частини, як туди потрапити, як зв'язатися з цією частиною, контактують людину з частиною. І якщо частина каже, да, ти мені підходиш на цю посаду, далі йде оформлення документів і людина туди потрапляє після належної підготовки.
Позитивний досвід рекрутингу має 102-га бригада тероборони. Кажуть, це добра ініціатива Міноборони та Генштабу щодо поповнення мобілізаційного ресурсу.
Ми налаштовуємо мобілізаційний процес винятково на залучення до наших військових організмів винятково людей, які є мотивованими, які не мають якихось ознак примусу потрапляння в частину, а самі свідомо приймають рішення і вступають до лав нашої бригади. І рекрутинговий центр, як показує практика, наша бригада вже поповнюється представниками практично всіх областей нашої держави.
Нині військові бригади мають понад 10 тисяч вакантних посад, серед них і прикордонники, які не лише виконують функцію пропуску цивільних, а й мають обов'язки в складі оборони.
Державна прикордонна служба зараз формує прикордонні загони нового зразку, які вже більш воєнізовані. Формуємо ми підрозділи кулеметні, гранатометні, мінометні, тобто функції Держприкордонслужби розширені, тому, в принципі, спеціалісти потрібні.
Закликають вступати і в лави військово-морських сил та морської піхоти. Тарас з Миколаєва був на гарячих лініях фронту, а після поранення працює в центрі рекрутингу морської піхоти.
Є розуміння, кого потрібно набирати в морську піхоту, на які посади, які люди потрібні. Морська піхота, в першу чергу, це люди вірні і ніколи не зрадять присяги. Посад хватає, головне, щоб були люди, які будуть показувати і працювати на результат.
Також у умовах рекрутингу передбачені і навчання для всіх тих, хто, вступивши до лав ЗСУ, хоче стати пілотом.
Наша мета – це безпека, технологічність, щоб наші хлопці з Франківську навчалися і воювали розумом та дронами, а не ногами та руками. Ми за безпеку наших військових.
Центр рекрутингу Івано-Франківську працюватиме з понеділка до четверга з 9 до 17 години, а у п'ятницю з 9 до 16.
Пішов у військо ще у 2015 році, отримав 3 поранення і досі захищає батьківщину. Далі історія кулеметника Сергія із позивним «Крутий». Нині він є військовослужбовцем мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Відео підготувала і опублікувала на офіційних сторінках десятки у соцмережах прес-служба бригади. Там можна переглянути повну версію інтерв'ю.
У 2015 році була мобілізація. Пройшов рік. Після посчитав, що треба підписувати контракт, захищати батьківщину. А тоді був в 40-й бригаді в артилерії. Я пробув до 19-го року. Після звільнився. А після вийшло, що знову вирішив піти і підписав контракт із 10-ю гірською штурмовою. Попав в самоходний дивізіон. Там от був, приїхали з сектора, побули чуть-чуть вдома і почалася повномасштабна війна. На Волині перше ми своїм ходом добиралися, на Саушках добиралися туди, там пробули, після під Житомир, цю трасу Житомирську, Київську цю обороняли. Після того Стільки зо що за 3 неділі віддихнули, і нас перекинули вже сюди. Спочатку кинули нас на Федорівку під Соледар, Лисичанськ, в ту сторону. Після артилерії я став мінометчиком, бо я став кулеметчиком.
Ага.
Я так пішов. <laughs>
І на чому вам найбільше подобається? Ви працювали, були в артилеристів, мінометників і кулеметником був.
Воно і там, там і там цікаво.
Що найскладніше в роботі кулеметника?
Зараз в даний час саме складніше дрони. А так, стріляєш і все.
Про поранення. Чи можете ви розказати про кожне з них?
Перше, то у нас був прильот, як я був в 40-й бригаді. То там таке, там зацепило, то чуть ногу. Друге поранення, то ми були це під Бахмутом, не Бахмутом, а Берестовим були. То там у нас було, у нас скільки, то 9 чоловік було, тільки вийшло звідти семеро. І всі 300. Я останній виходив теж з кулеметом, відстрілювався, останній виходив з кулеметом. Звідти.
І третє поранення.
А третє, то тут вже теж ця сторона вже веселого, з цієї сторони цієї желізки, то там нас теж прикривали хлопці, то ми теж вийшли, але всі живі вийшли. 300 всі, але вийшли живі.
Що вас мотивує продовжувати боротьбу
Захистити батьківщину, щоб не дійшли до сім'ї. Ми тоді попали під на Волинь попали, бо я сам з Рівного. Як вони тоді хотіли рипнутися, туди поїхати, то в мене було, щоб тільки не зайшли до хати. Бо сім'я. Це саме головне. Діти кажуть, тато герой. Ну, це вони дуже, я приїжджаю додому, то і з повагою. Дуже з великою. Дружина мене підтримує, що я воюю. Побратими, які зараз на передовій, щоб поверталися живі. Це саме головне. І здоров'я. До сім'їв, сам це саме головне.
українцям?
Щоб не втікали, деякі є, що втікають від цього, від армії, щоб теж нас підтримували.
Не питатись, чи доводилося вбивати, яка ситуація на війні і коли вона закінчиться. Запитання на кшталт цих не рекомендують ставити військовим психологи. Кажуть, спілкуватися із ними треба, але обережно і з повагою, і розумінням того, чи хоче герой розмовляти, чи ні. Психологиня обласного госпіталю ветеранів війни Оксана Дмитрик розповіла, із якими проблемами звертаються до неї військові та як вона їм допомагає. Андрій Флоря – ветеран війни. Він ще у 2014-му добровільно пішов захищати Україну. Після поранення повернувся, але у 2022-му знову став на захист нашої держави від окупанта.
Зараз він ветеран війни, проходить реабілітацію, допомагає побратимам. Каже, насправді дуже важлива не лише матеріальна, а й моральна допомога. Тут, вдома, йому ставлять багато запитань, і він точно знає, які не хотів би почути.
Не задавати дійсно таких питань, чи вбивав, чи довго ця війна ще буде тривати. Як взагалі там обстановка? Це питання навіть не до військового. Це питання, ну, державного рівня. Коли ця війна закінчиться, от таке. Військовий хоче якоїсь такого більш приземленого прийняття. Вони хочуть уваги, вони хочуть, щоб їх розуміли. В деяких випадках є такі хлопці, що вони дуже агресивні, от приходять там якась чи черга, чи що, їх не пропускають, вони, от, я ветеран, я цей. Люди, нас треба розуміти, нас треба трошки якось оберігати, тому що, ну, дійсно, цей шлях, який прийшли військові, прийшли ці ветерани, чи ті хлопці, які ще зараз служать, шлях дуже важкий. І їм потрібна ваша підтримка, потрібна ваша увага, потрібні ваше визнання того, що вони пройшли і що вони зробили.
З Андрієм Флорою погоджується і психологиня обласного госпіталю ветеранів війни Оксана Дмитрик. Як почалася війна, вона зрозуміла, завдяки своїй професії може допомагати нашим захисникам, які пережили усі жахи війни.
Згідно того, так, яких в них скарги є, проводиться діагностика. На цьому першому занятті я вже бачу, з чим я можу працювати далі. Але коронна фраза «в душу нікому не лізу». Не люблю, щоб мені лізли, і я не лізу. І хлопці мають знати, що я така є тут. Я кажу, хлопці, 26-й кабінет, третій поверх. Є бажання, ви приходите без документів, без нічого. Якщо в людини є тривожно-депресивний розлад, які виходять зараз на перший план, їх дуже багато, тому що багато, дивіться, бесіди є про ПТСР. Я так два слова. Нема, що кожен другий хлопець має ПТСР. Це неправда, це міф, розумієте? І ПТСР треба правильно діагностувати насправді, розумієте? Його треба віддиференціювати від іншого порушення. Це також дуже важливо. І діагноз ПТСР вставляє тільки психіатр.
Для того, щоб допомогти військовим впоратися зі своїми переживаннями, моральними травмами, втратами, пані Оксана використовує різні методики. Каже, до кожного треба знайти особливий підхід і зробити усе можливе, щоб допомогти кожному захиснику.
Дуже добре працює тілесно орієнтована терапія. Це те, що я практикую з хлопцями. Знову ж таки, якщо є дві ноги, наприклад, та і дві руки, коли ми можемо робити певні вправи. Ось дуже добре арт-терапія працює, малюють і ліплять. Знову ж таки, оце, що ж глина була, це арт-терапевтичне таке свого роду заняття. Хочу спробувати для хлопців також особливий такий вид арт-терапії для хлопців, які мають ампутовані кінцівки. На перше місце все-таки виходить людський фактор.
Тобто людяність ніхто не відміняв. Наші хлопці, в них загострене почуття справедливості абсолютно всіх. Брехню чують відразу. З ними треба бути чесними і відвертими. І якщо ти чесний і відвертий, і він каже, так, я хочу, щоб ви мені допомогли, все, ми починаємо роботу, і робота йде. Якщо вони бачать, що нема, от знаєте, нема довіри десь, ну не може бути до всіх, знову ж таки, довіри. Якщо цього немає, то й роботи такої не буде, як слід.
Для того, щоб побачити результат спілкування психолога та військового, треба не один день і навіть не тиждень. Така робота може тривати місяцями. Оксана Дмитрик каже, у кожного із них свій біль, а те, що вони пережили на війні, не може залишити байдужим нікого.
Я консультувала хлопця, який що мінно-вибухова травма, сітківка розірвана, сліпота, розумієте, двох очей. Я дуже важко це переживала. Я після нього більше не консультувала взагалі нікого. Я не могла. Дуже якось воно так. Є моменти, до яких ти також маєш адаптуватись. Навіть, ну, психолог не психолог, ми живі люди. І ми просто розуміємо, і інколи, знаєте, коли ми хочемо бути емпатійними, мені ж треба залізти в його шкіру, мені треба подивитись на світ його очима. І повністю не прожити дуже складно. От. Але нічого якось вдається. Вдається, знаєте, що, напевно, що віра в те, що я роблю благословенну Богом справу, насправді. І от воно додає сили, чесно. Коли ми говоримо про роботу з ветеранами, з ними працювати легше. Тому що ми рухаємося вперед, ми можемо якісь глибинні процеси та ну, чисто зачіпнути і працювати з ними довший період часу. А коли такий короткий термін, ми не можемо десь залізти трішки глибше, тому що як він піде далі на війну, повернеться, і що він там буде робити, розумієте? Тому це так дуже делікатно і дуже поверхнево. І самі розумієте, коли людина, яка знає, куди вона повертається, вже знає чітко, куди вона повертається, можна зняти рівень тривоги? Не можна, неможливо. Це неможливо зробити просто.
Ветеран війни Андрій Флоря каже, допомога психологів потрібна, інколи лише з ними можуть поспілкуватися військові. Щоправда, переконаний, сьогодні ми усі маємо підтримувати і допомагати нашим захисникам, щоб вони відчули, що їхні подвиги цінують і що їм вдячні за патріотизм і відданість Україні.
Психологи для військових дуже потрібні, тому що хлопці приходять кожен зі своїми проблемами, хтось дуже багато згадує про те, що він пройшов, хтось хоче це забути, і тому ця допомога дуже потрібна, бо хлопці, ну це є війна. Кожен дістає, хтось міг дістати контузію, хтось побачив смерть побратима, хтось дістав важке поранення, і їм це важко пережити. Так само сім'я, яка є у цього військового, це так само є допомога. Так само є психологічна допомога, сім'я дуже допомагає в цьому.
Найкращий психолог взагалі для військового — це є його побратим. Тому що ні одна людина не зрозуміє військового так, як його побратим, та людина, з якою він воював. Він завжди вислухає його, чи я, наприклад, вислухаю його, і це дійсно допомагає.
У Коломиї виступив Івано-Франківський обласний академічний театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Артисти підготували виставу для вихованців Коломийського інклюзивно-ресурсного центру та їхніх родин, сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та й усіх охочих. Ініціаторка таких зустрічей – народна депутатка України з Івано-Франківщини Олена Вінтоняк.
Пані Надія разом із сином Віктором через війну переїхали із Київщини на Прикарпаття. І хоч зараз живуть у відносно спокійному регіоні, та постійне хвилювання про рідних та близьких, про ситуацію на фронті не зменшується, ділиться пані Надія. Тому такі творчі заходи, особливо для дітей, дають можливість надихнутись і відпочити.
Це дуже необхідно для нас, дуже гарна підтримка і психологічна, і для діток дуже добре, що є куди піти, можемо трошки розвіятися, якби не <laughs> впадати сильно в депресію.
Коломиянка Марта перейшла у шостий клас. Дівчинка вже не вперше в театрі та зізнається, щоразу емоції переповнюють.
Мені дуже сподобалось, там було красиво, гарно.
Актори Івано-Франківського обласного академічного театру ляльок доволі часто гастролюють Прикарпаттям. Особливо це важливо сьогодні, у час, коли в Україні війна, переконана актриса театру ляльок Ольга Гнатюк.
Даруємо в такий непростий час казку, тому що дітям це зараз вкрай важливо. Навіть те, що, якби ми не казали, ми в тилу знаходимося, але в нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Наші діти так само, і їм потрібно відволікатися, їм треба мати щасливе, мирне дитинство, наскільки ми можемо, дорослі, їм це організувати.
На виставу Івано-Франківського обласного академічного театру ляльок у Коломию завітали вихованці місцевого інклюзивно-ресурсного центру, їхні родини, сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах, та й загалом усі охочі, ділиться керівниця інклюзивно-ресурсного центру Коломийської міської ради Людмила Михайлова.
В Коломиї загалом навчається понад 200 дітей на інклюзії. Це дошкільний заклад і заклад загальної середньої освіти. Дехто з них вже був в театрі, але я думаю, що масово таку кількість дітей зібрати з особливими цими потребами – це вперше. У нас в Коломиї це вперше такий захід. Тому ми дуже вдячні, що нас чують, і це така безбар'єрність.
Організували виставу з ініціативи народної депутатки Олени Вінтоняк. Вона ділиться, не всі діти мають можливість навідатись у обласний центр, аби побачити лялькову виставу. Тому вже кілька років впроваджують таку соціальну ініціативу. Спільно з артистами дарують дітям свято у різних куточках Прикарпаття, зокрема і в спеціалізованих закладах.
Не дуже легко нам всім живеться, особливо дітям, і ми хотілося б якомога більше надати можливості відчути це щасливе дитинство Пережити приємні емоції. Я хочу завдячити нашому Івано-Франківському обласному академічному театру ляльок імені Марії Підгірянки за те, що вони завжди долучаються до такої ініціативи. Вони і самі проявляють ініціативу. Тобто ми з ними вже об'їздили і спеціальні школи, ми були в Рогатині, а ми були в Залуччі, там, де дітки взагалі не мають такої змоги, щоб приїхати до Івано-Франківська на виставу. І це настільки величезне захоплення, настільки багато емоцій в дітей.
Окрім самої вистави, для вихованців інклюзивно-ресурсного центру підготували й подарунки. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, «Події НТК».
У Королівці відбувся фінал чемпіонату України з футболу серед ветеранів. Організатори турніру – представники Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Третіми стали спортсмени із Полтави. Друге місце вибороли одесити, а перемогу здобула команда з Прикарпаття.
Коломиї завжди сприяють тому, щоб футбол розвивати. І проводяться тут у нас завжди турніри. Сюди приїжджає дуже багато футболістів з різних областей. Ми завжди раді приймати різного віку футболістів і проводити турніри.
Завжди, коли ветерани приходять і грають в футбол, це дуже цікаво, це надихає молоде покоління.
Ветерани показують приклад, як можна в будь-якому віці продовжувати свою спортивну кар'єру. Це є приклад для нашого юного покоління, яке бачить, що такі дорослі дядьки грають в футбол.
Географія спортивна розширюється з кожним турніром все більше і більше. Ми зараз маємо команди з Полтави, з Одеси, з Черкас. І дуже приємно, що люди в таких великих міст будуть знати, що є таке маленьке село Королівка в Коломийській громаді, яке має достойний стадіон, достойний спортивний комплекс, що могли приймати змагання такого рівня.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.